Вітаю, Україна! Сьогодні знайшлось пару хвилин для того, щоб побалакати з вами. Часу дійсно обмаль, тому що мала кількість людей, які розуміють, куди ми йдемо і що відбувається навколо нас. Учора ховали Ірину Фаріон, українську патріотку, мовознавцю, як зараз кажуть, професора, тобто відому людину, політика. Я знав Ірину особисто. У мене є питання до тої групи людей, яку вона представляла свій час, тобто це до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Мені було цікаво з нею колись обговорювати питання, що вони зробили за каденцією, які вони були. Ну, це не тема сьогоднішньої розмови, але сам факт того, що таке відбувалося, і треба розуміти кінцевий результат того, що люди роблять чи не роблять, користуючись тою нагодою чи тими можливостями, наприклад, представником, тобто будучи депутатами Верховної Ради, можна було зробити багато-багато, і то це було не зроблено. Але дійсно Ірину вбито, і це був показник, да, для всього українського народу, що нашою думкою, нашим протистоянням нехтують. І е, от ці речі відбуваються постійно. Я нагадаю тим, хто не знає, що в Україні було вбито більше двохсот українських журналістів, і розслідування не привели ні до чого. Мало того, більше там десятків тисяч громадських діячів, відомих і невідомих, і вже більше декілька мільйонів було загинуто, поранено, постраждало в цій війні українців, і теж ніяких наслідків. То на цьому я би взагалі закінчив би сьогоднішній етер, для того, щоб ви там почали розуміти, що є якісь тенденції, є якісь закони, яких більшість не розуміє, і куди йдемо, і що відбувається, теж не розуміє. Тобто і так би залишив там три крапочки, щоб люди самі почали собі думати і тлумачити. Я не кажу там про події бомбувань чи наслідки бомбувань в Києві, в Харкові і в інших містах. Просто люди забувають, коли одна подія перекриває іншу подію. Я нагадаю вам Маріуполь, Ірпінь, Бучу.
Ворзель, Бородянку, я не кажу про Донецьку і Луганські областя, які постійно знаходяться в цьому кривавому пеклі. Ми забуваємо про це дуже швидко, це прикро. Ми вміємо ховати, але не вміємо карати. Ми вміємо критикувати, але недієво і безцільно діємо. І причому, говорить, діємо так, що заважаємо один одного. Ми вміємо пишатися, але не можемо допомагати, або не хочемо допомагати, або не розуміємо, як допомагати і як поєднати свої зусилля. А це дійсно наука, і вона називається управління. І фахівці у цій галузі в Україні одиниці, і їх мало хто чує. Це так відбувається, що от у мене поєдналося, що я громадський, військовий, політичний діяч України, плюс журналіст, плюс ще там деякі речі, благодійник, який тримає більше двадцяти п'яти років, більше чвертю віку за свій рахунок і рахунок своїх близьких людей, однодумців, реабілітаційні центри, ті, хто на Майдані відкрили перші п'ять реабілітаційних центрів. Це теж люди забувають, а це величезніша робота, і ми не якісь пінчуки, чи Ахметови, чи Коломойські, а ми звичайні люди, пересічні українці, які не мають таких статків для того, щоб це робити. Але ми показуємо приклад, він дієвий, поєднання своїх зусиль. Тобто світу по нитці, да, і голому буде сорочка. Люди про це забувають. Так от, ніяких прикрощів е- в подіях пересічних немає. Тобто я не можу звинувачити пересічного, тому що він цього не вміє, не навчається. Тому що громадський діяч – це професія, революціонер – це професія. Я не знаю, Майдан, майданівець – це теж професія, тому що треба знати, для чого ти виходиш, яка в тебе мета, яка в тебе місія, як цього досягти, яка послідовність. Слава Богу, за тридцять три роки з'являється більша кількість людей, яка розуміється на цих питаннях і вже їх задає один одному в всякому випадку. От дивіться, я приведу вам приклад от сьогоднішнього дня. Да, вчора поховали Ірину Фаріон, а місяць тому заарештували Будника Анатолія Константиновича, да, голову кола старійшин України. От таку розмахаєчку ми зробили свободу Анатолію Константиновичу Буднику, учаснику Революції Гідності, голові Всеукраїнської громадської спілки «Коло старійшин України». Далі цього не пішло, крім того, що зробили в колі старійшин України і деякі громадські діячі, які знають вже багато один одного. Так от, от приклад я можу привести навіть по підрозділу, <clears throat> відокремленому підрозділу, чи як вони називають, представникам Кола старійшин України Івано-Франківщини. Ми їх любимо всіх, ми їх поважаємо, шануємо, але мене от чогось дуже здивує, що для того, щоб поїхати на поховання Фаріон, Івано-Франківщина виділяє п'ять автобусів. п'ять автобусів. Виділяє, люди їдуть. Да, треба віддавати шану, безумовно, це, ну, це навіть не обговорюється. Але при цьому мені не зрозуміло, як, сидячи у в'язниці номер дванадцять Івано-Франківськ, Івано-Франківську, ці ж люди не змогли доїхати до голови свого, своєї спілки і жодного разу їх не провідати. Мало того, навіть не представити можливість в адвокатській допомозі, чи правовій допомозі, чи в лобіюванні інтересів. Тобто вони не змогли пару зупинок проїхати в своєму містечку, а от у Львівщину вони поїхали, да, знайшли на це кошти, організували автомобілі, автобуси, поїхали самі, надавали там інтерв'ю, трохи попіарилися, віддали шану. Тобто все вроді якби по-людськи. І при цьому, коли ми, кияни, повинні, говорить, робити дистанційно неймовірні речі для того, щоб підтримати Будника, для того, щоб передати йому їжу, одяг, там, спеціалізовані засоби, ліки. І при цьому Івано-Франківськ цього не зробив. То ви знаєте, я дуже людина толерантна і інтелігентна, але інколи я цього не розумію. Просто не розумію. І розмова ще буде з Івано-Франківськом. І прикро, що вони відокремлилися повністю і не підтримують саму ідею Кола старійшин України, ту, яку вони самі затверджували. От в цьому і українці. Три українця, два гетьмана, один зрадник. У мене питання тільки одне. Хто тоді ті люди, які хочуть здобути нам, не знаю, свободу, перемогу, коли вони не розуміють навіть, що вони роблять на наступний день або сьогодні. От просто не розуміють. А емоційна складова мені вже не цікава. Мені дійсно вже не цікаво е, життя пересічних, е, в більшості тих, хто не розуміє, що він, вони хочуть. Чому сьогоднішній етер е, назвав трьох патріотів або права людини раз на п'ятирічку? Тому що зараз активізувався виборчий процес, і всі, як схаменуті, побігли такі курячі біга щурині, побігли, говорять, давайте будемо опять будувати партію. Та в дев'ятнадцятому році будували, та в дванадцятому році будували, та до цього будували скільки, в дві тисячі четвертому, скільки вам партій треба? Більше чотирьохсот. Ви розумієте, що політичний, політична ланка, верніше інструмент в вигляді політичних партій, говорить, вона знаходиться під пильним оком Служб безпеки, в тому числі різних країн, не тільки Служби безпеки України. Тому що ці точно ще поки не відокремилися від деяких речей, як показує практика, і безкарність цих структур, в тому числі суддів, прокурорів, поліціянтів, привело до того, що сьогодні в будь-який момент до вас можуть вдертися без попередження, без документів, без всього іншого. Тобто фактично починаються тридцяті роки минулого століття. І от Будник, скільки я з ним не розмовляв, поважаючи Анатолія як мого колегу, однодумця, ми з ним робили навіть вдвох майдани. Але я йому казав, що треба, говорить, розумітися і на безпеці в тому числі. Ну, не встигли деякі речі зробити, а в більшості випадків зробити безпеку фізично. І мали наслідки, тому що приперлися двадцять бугаїв, спецпідрозділів чи спец, я не знаю, як воно називається, Служби безпеки України в шостій ранку, чуть ли не виламали гро-, ці двері, зробили хайп із цього, заарештували ще трьох людей. Я попереднє відео, дивіться, він називався «Заколот сивих», коли звинуватили, що чотири людини можуть зробити, <laughs> не знаю, як це назвати, зміну влади, да, знести її. Це чотири сивих людини, чотири пенсіонера на свою пенсію. Таких звинуватили у десяти статтях, які вообще, говорить, не фігурували ніколи на теренах України, в тому числі і тероризм. Зрозуміло, що це не буде доведено, зрозуміло, що ми витягнемо Будника, зробимо це професійно. Але при цьому люди не поєдналися. Ні адвокати, які тут пишаються, що вони знають закони, причому такі, які отримують гарні гонорари, не безкоштовні адвокати, які надають правову допомогу вторинну, а використовують цей інструмент як бізнес, не правозахисники, не... Тобто ми сьогодні розмовляти про те, що щось можна змінити у владі від народу, крім бунтів, крім революцій, не можемо. Сьогодні, говорить, ми повинні працювати в правовий спосіб, і цей правовий спосіб повинен був підкріплений бути отакими речами, як допомога тих же адвокатів або слідчих своїх, або представників безпеки, так, щоб ми з владою були на рівних, а не просто, говорить, от, бачити силові тиски І не мати тої безпеки загалом. От пані смерть пані Фаріон якраз тому підтвердження. От мене цікаво ваше питання, до вас верніше питання. Як ви думаєте, знайдуть вбивцю чи не знайдуть? Вбивцю Гонгадзе знайшли чи не знайшли? Вбивцю там сотень журналістів знайшли, не знайшли? Там Каті Гандзюк, ну, тих, хто на скидку. Не знайшли, розумієте? Тому що це технологія. Мені це зрозуміло, тому що я політик з величезним стажем. Я знаю, говорить, як діють механізми державі. Тобто, особливо тоді, коли ця влада узурпована. От скажіть мені, будь ласка, яким чином, якого біса вдруг комунальне майно міста Києва, киян, да, яких там три мільйони живе, вдруг сталося статком Ахметова? Не просто там бандюгана, чи хто там, олігарха його потім перекинули, а представника Російської Федерації. Тобто це як відбулося? То що виходить? Що три мільйони кияни настільки нерозумні, що вони дозволили просто серце столиці зробити величезну крадіжку на мільярди доларів. І тепер по чотири п'ятдесят два сплачувати за один кіловат електроенергії і верещати на весь світ, що це таке коїться. Ви отримали те, шановні мої, що посіяли. А посіяли ви бездіяльність, безкарність закону і непереслідування відповідних людей. Хто такий Ахметов, скільки там в нього людей? Якщо ми не беремо Російську Федерацію як армію, так от коли ми навіть її можемо взяти, то ми бачимо, що десять років йде протистояння без зброї, без того, що обіцяв нам світ. А те, що надається порціонно, типу, постріляй тут тридцять патронів, а завтра ми тобі надамо іще. Або тут от, літаки обіцяні, тобто бомбують Україну всю, верещимо три з половиною, майже три роки кричимо, говорить, закрите небо над Україною. А на що віддавали свої літаки? Тому питань більше, ніж відповіді. Але сьогодні я просто е, хочу сказати, що права людини е, на передвиборчий е, процес недієві. Щоб ви з чим не йшли і куди би ви не, не стикалися. Я знаю технології, тому що я займався цим з дев'яносто восьмого року. Ми сформували національну програму проведення демократичних виборів в Україні. Ви думаєте, що там, поєдналися українці чи що? Не поєдналися. Тому я нагадаю просто, що проти е, ті, хто каже, що Конституція на паузі, це злочинці. Байдуже, як і яку посаду вони займають. Це злочинці, і з ними треба розбиратися згідно закону. І саджати за свавілля. І причому, говорять, так як це угрупування і е, важка стаття Карного кодексу України, то це статті, говорить, від семи, по-моєму, до дванадцяти років. Ну так і заявіть оці речі, там, додайте нас, посильте нас адвокатами, там, правозахисниками, посильте журналістами. Україна не може за тридцять три роки, говорить, зібрати незалежний канал.
Незалежний канал, який повідомляє чаяння народу, розумієте, а не один плюс один, там іще там. Назвіть мені хоч один незалежний канал, крім каналу Незалежність ТВ. І той, який має ютубовську форму і не має відповідної кількості підписників. Ну ми хоча б маємо і робимо це, і робимо заявче право. На кожну подію її коментуємо і е, нас чують. Але при цьому, говорить, українських каналів жодного немає в Україні. І ви кажете про незалежність, і кажете про свободу слова, і кажете про все інше. Це маячня. Бредятина. Далі я буду, говорить, більш жорсткий в своїх висказуваннях стосовно того, що пересічний не розуміється взагалі ні на чому. Тому і отримує те, що отримує. Так от я нагадаю, що у нас є Конституція. Ми маємо, якщо вам мало Конституції, в якій написані і захищені всі права людини, їх треба тільки говорить, дієво захищати. Що, що, що не робиться, тільки, говорить, іде розмови про це. У нас є міжнародні хартії, у нас є міжнародні декларації прав людини і є документи Організації Об'єднаних Націй, яка каже, що стовідсотково права людини повинні бути, вони якісь документи, меморандуми шлють, якісь резолюції, і по факту нічого, шик, нуль. Тому нема українцю бідному на кого сподіватися, крім як на свою власну голову, на свої руки, на свої вміння. А я вважаю, що українці потужна нація, і рано чи пізно це відбудеться. Тому що треба все-таки змінити тактику і дійсно працювати точково. Тобто, коли у нас є ціла вказівка, як військові працюють, де треба робити і використовувати всі важелі закону і його реалізації. Тобто, ще раз кажу, Конституція ніяка не на паузі, вона як була, як ваші права і свободи були, то їх треба просто відстоювати, вміти відстоювати. А для цього ви повинні бути грамотними. В Україні дійсно те, що відбулося в Україні, це світова змова для того, щоб країна, яка мала четверту позицію в світі, і як ядерна держава, і як сама розвинена, одна із самих розвинених республік Радянського Союзу, з найпотужним потенціалом, перетворити на ніщо, на нівець, на пустелю, це треба дуже-дуже було вміти. І це всього-навсього технологія. І те, що, говорить, тут залишать нас невеличку кількість, якщо ми не будемо чинити спротив, це теж стовідсотково.
Я нагадаю, що ми можемо захищати свої права, свободи у будь-який спосіб. У будь-який спосіб. І хай вам СБУшники чи там прокурори не, не маячать там поваленням конституційної влади, то маячня хай вони ще доведуть. От, а кажу, що в будь-який спосіб. І повірте мені, якщо до вас прийдуть, ви збіситесь, ви озвірієте. Тільки тоді вже буде це не на часі, тому що їх завжди більшість. Навіть лев, коли залишається один проти стаї гієн, ретірується, доки не, при, не зрозуміє або не під, підтягне свій прайд. Так от давайте ми будемо левами і мати свій прайд, і захищати своїх е, у будь-який спосіб. Вам бажаю всім гарного настрою, мирного неба, яркого сонця, чистої води і, як основний меседж, віру в те, що ми переможемо. Дякую всім за увагу. Щасти, всього самого найкращого.